Це наш новий салон Водафон в місті Южноукраїнську, який ми планували дуже давно відкрити. До початку війни у нас був сімейний ресторан, піцерія. А також в Вознесенську у нас другий був бізнес – це мобільний зв'язок, Водафон, Lifecell. Війна нас застала в нашому рідному місті Вознесенську. Ми приїхали з відрядження за два дні.
Слава Богу, прилетіли, що не застряли десь.
Без дітей, діти чекали нас вдома. Це було дуже страшно, що робити, куди бігти. Через два дні я записався в територіальну оборону міста Вознесенська, і ми приймали другого березня бій.
Мурашки досі. Ну, коли Саша сказав, що він йде в територіальну оборону, був такий шок е- і істерика. Я почала дзвонити, шукати бронежилет, каску, ніхто нічого, ніде ні у кого нічого немає. І я читаю в цих повідомленнях, що е- йде сорок танків, і десь там мій чоловік буде їх зустрічати без е- цього всього обмундирування. А він поїхав на бусі, на е- Мерседес-бус, його вже немає, його спалили на війні.
Мій автомобіль був грузовий, я приїхав на ньому, я його оставив біля, біля дороги при в'їзді в місто. І першим же попаданням попадає в цей автомобіль, і він загорається. Велика колона техніки йшла, я так розумію, на Миколаїв через Вознесенськ, але зупинили їх в Вознесенську. Вибухи, стрілянина, гелікоптери, літаки, гради, бомбьожки. Дуже-дуже було швидко. Вони так швидко зайшли, десь хвилин п'ять-десять. Вони підійшли до самого міста, буквально в'їзду в місто, але зірвали мости. Вже йшли бої. Це бої були п'ятдесят-сто метрів від одні від іншого. Найстрашніші спогади, то що хлопці, які були рядом зі мною в одній групі, і вони в той вечір вони погибли. Їх там було три-чотири чоловіка, вони зустрічали їх. Сили були нерівні, у нас там було скільки чоловік, двісті, а там була колона сорок-п'ятдесят танків, бронетехніки, тисяч п'ять солдатів.
В підвалі, ну ми чули це завжди бабах, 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 шторка така. першого березня Саша е, подзвонив е, Е, І каже, везіть стартові пакети, везіть телефони військовим і обов'язково казав кнопки, бо в них ловило краще зв'язок.
Зв'язок.
І ми з Сашиним батьком, сирени валають, якісь самольоти літають, ми їдемо, відкриваємо той магазин, все це беремо, все це складаємо, привозимо до Саші. Я пам'ятаю ті секунди, коли я його побачила, я так тоді дивилася, думаю, боже, головне, щоб ти був живий. А потім їдьте е, в магазини, що, е, щось там позабирайте, бо можуть прильоти бути і хоч щось заберіть. Ми приїжджаємо, а там віз... все в військових. Попросили, кажу, можна у вас взяти зарядні. Ми їм дали. Павербанків, на жаль, не було на той момент. Приходить такий, я пам'ятаю, такий самий-самий молодий. Я так глянула на нього, боже, думаю, дитина. І я така знаходжу цей такий якийсь круглий, красивий павербанк. І я кажу, тобі пощастило. І він такий, о! Я пам'ятаю його очі, що він був такий щасливий, бо у нього є оцей павербанк.
З обіду до вечора це були бої, дуже серйозні. Їх зупинили там, розби, розбомбили, розгромили. Частина, вони десь розбрелись по сусіднім селам, там ховалися. І ще два-три дні були зачистки, шукали їх, знайшли, взяли в полон.
Вже ніби як бої, ну так втихло, сводку дали, типу, що на сьогодні бої завершені. Я чекаю, щоб мені Саша задзвонив, написав, тихо. Я, а я думаю, дзвонити не буду, вдруг телефон чи засвітиться, чи ще щось, я його здам. Я чекаю, я переживаю. Дзвоню я е, своєму кумові, а він працює на швидкій допомозі. І я кажу, е, ти дежуриш сьогодні? Він каже, так. Я кажу, е, ти не бачив Сашу? Він каже, ти що, дурна, який Саша? Ні, не бачив. Я кажу, ну він мені не дзвонить. Всі вже сказали, що отбой, що вже все, а він, він мені не телефонує. Через хвилинки три дзвонить мені Саша, я така, а, слава Богу.
Ну, з початку війни, з першого дня, всі, весь персонал розбігся, куди міг. Ми зачинили ресторан цей і все. Коли місто відбили від ворога, поставили блокпости. І один із блокпостів був на території нашої піцерії. Протягом, я думаю, шести місяців дали ключі від приміщення. І вони там жили, було два магазини, Л С Л, Водафон. Люди на мене працювали, у них є сім'ї, кормити їх. Тому я зрозумів, що треба щось одне робити на, на даний час. Рік тому сидів в інтернеті, читав про економіку, про бізнес і побачив ссылку в якісь програми, гран, грантові програми від, від е, держави. Кажу, Юль, дивись, давай спробуємо податися на грант. Ми заповнили заявку на
Ми просили на новий, на новий е, магазин, а в Вознесенську нам не дозволили його відкривати. Ми в Вознесенськ ще був червоною зоною. Він каже, а ну давай узнавати так.
Южноукраїнську.
Привіт, запрошую вас в свою дитячу кімнату. Я проживала до початку повномасштабної війни у місті Миколаїв. Саме двадцять четвертого лютого ми були вдома з моїм чоловіком, з нашою донькою і з моєю мамою. Взагалі чоловік повинен був бути там, в Маріуполі. Але так вийшло, що у нашої доньки день народження, це рочок був, і його відпустили. І потім затримався трішки, бо ми брали квартиру по програмі, це Держмолодьжитло. І двадцять четвертого лютого ми мали підписувати всі документи, ми мали робити перший внесок на квартиру, але ну, дзвінки чоловіку, звуки, вибухи. Ми прокинулись, ми зрозуміли, що почалась війна. Він поїхав відразу на роботу. Я дуже переживала, щоб чоловік зараз не їхав саме в Маріуполь. Як дзвонить, каже, давай збирайтесь. Ми тоді збирались на два-три тижні, як ми всі думали. Зібралися і поїхали в Вознесенськ сюди до батьків. І коли сюди вже почали війська, він вже знав, що вони сюди йдуть, бо він їх бачив. І він тоді по полям їздив, дивився, відслідковував, давав інформацію. Вони з декількома побратимами вони взяли до рук зброю, просто захищали наше місто. Він каже, давай, у тебе одна година, ви збираєтесь і їдете. До мого знайомого на Західну було дуже важко насправді виїжджати. Я не хотіла до останнього. Мені єдине, що було страшно, це якщо прийдуть і будуть ходити по хатам, то в мене є дитина, і я боялась дуже за неї. І коли ми виїжджали, вона заснула в машині. І найболючіший момент був, коли чоловік стояв, ну, він навіть не міг попрощати. Я взагалі прощалася, ну, майже як в останній раз, наче його бачу. А він просто через вікно дивився на неї, вона, ну, спала. Я, я побачила його біль, що він не може навіть її обійняти. І то це було важко, бо ми були спочатку на Західній, потім ми поїхали а, в Молдову, і там дитина дуже сильно захворіла. І ми приїхали сюди, і нас поклали в реанімацію. Лежали тоді в підвалах, тому що тоді було, ну, дуже обстрілювали Миколаїв. Ми чули вибухи, ми спускались. Ми приїхали додому, вже все, ну, сюди, в Вознесенськ, е, вже все було нормально, це було літо. Ідея відкрити дитячу кімнату взагалі з'явилася ще, мабуть, коли ми з чоловіком, з дитиною їздили в Южноукраїнську дитячу кімнату, ми завжди казали, блін, от в Вознесенську такого немає. І я так загорілась цим. Відразу, що почала дивитися, скільки коштують ці комплекси великі, тому що, ну, це найбільш затратне. Всі кошти на квартиру зараз ось тут. Це саме найдорожче, що є в цьому закладі.
Цей комплекс тільки коштує, здається, там двісті п'ятдесят тисяч. Це наша ігрова зона. Тут ми проводимо всі аніматорські програми, коли на день народження або просто а, якісь тематичні заходи. Зробили такий великий проектор, а, дітки завжди дивляться мультики. І все почалося саме з ідеї, тому що я хотіла створити простір, в якому буде цікаво дитині і в якому буде комфортно мамі, щоб мама відпочивала в момент, коли дитина може погратись. Я хотіла, щоб це було як ціле кафе. У нас тоді вже почали святкувати день народження, але всі приносили їжу з собою. Тобто мені хотілося, щоб людина прийшла і вже все, і все в неї тут було. І аніматори, і піци. Я коли перше думала подаватися на грант, Вознесенськ був червоною зоною і не було можливості отримати цей грант саме тут. Тому ну, думала, будемо чекати.
Це наш кебаб, наш останній вагон поїзда, в який ми застрибнули рік назад. До початку повномасштабного вторгнення у нас було кафе. Це наше кафе, тут більше двохсот квадратів, де раніше до двадцять четвертого лютого вирувало життя. Це наша біла, простора, велика банкетна зала, де ми проводили дискотеки, банкети, дитячі дні народження, свята, великі заходи, які, на жаль, змушені були припинити. Не до розваг і бажання розвивати цю тематику вже не було, ми не мали змоги і фінансово вже не могли, команди не було. Початок був з того, що в нас двоє дітей. Хлопчику було на той момент три з половиною, а доньці, доньці було три місяці. І ми прокинулись, в нас були плани, було замовлення на кавопаузу виїзну. Ми прокинулись і включили інтернет. І побачили, що створена група, в якій написано, що садочки не працюють, залишаємось вдома, зберігаємо спокій. Ми одразу дзвонимо своїм дівчатам, ніхто нікуди не виходить, все відміняємо. Чоловік у мене колишній військовий, кажу: Саш, це що, щось буде? Він говорить, да, є в нас об'єкти, які були важливі. Розуміли, що ми в небезпеці, і нам треба, треба виїжджати в сторону Молдови туди. В нашому кафе, в принципі, по матеріальній частині нічого не постраждало. Були створені пункти гуманітарні. Дівчата туди поїхали, все розібрали, всього повіддавали. Вже коли ми повернулися в місто в червні місяці, не було в нас взагалі заробітку і зайнятості. У нас з чоловіком була квасова бочка, продавали квас. І от коли ми тут гуляли часто, ми розуміли, що ну, взагалі в нас Немає де поїсти. Ми дуже любимо смачно поїсти, і вся наша родина, а немає нічого взагалі. І коли ми побачили ці вагони, ну блін, ну класно, прикольне місце. Це наша перша точка, наш кебаб, наш останній вагон поїзда, в якому ми готуємо з любов'ю свою шаурму, бургери, картоплю фрі, салати, ланчбокси. Наші бургери – це сто відсотків яловичина. Ми власними силами готуємо котлети, соуси. І вже двадцять четвертого липня ми готували шаурму з чоловіком. Він готував, а я продавала. Це був перший наш робочий день. Ми протестили всі моменти. Ми пробували смажити м'ясо, запрошували сюди друзів, готували їх. Навіть тоді вже до нас заходили і казали, ви вже працюєте? І це був дуже мотивуючий момент. І навіть у чоловіка була така фраза, коли ми продавали квас, у нас тут постійно черга за квасом. Він каже, от би в нас така черга стояла за шаурмою. Перші дні такі були. Вже починаючи з жовтня місяця були дуже жорсткі відключення світла. Вони виключали кожні дві години. І ми зрозуміли, що ми далі так не, ну, не можемо. І ми не хочемо зачинятися, нам треба генератор. Знаходимо, але нас його вкрали. Мені дзвонить кухар і каже, а у нас вскрили. Каже, генератор немає. І все, у мене сльози, шок, хотілося просто все зачинити, закритися, нічого не робити. Десь уже в, в листопаді місяці у нас була така компашка дівчат, у кого чоловіки військові. Подруга скинула нам посилання, каже, для учасників АТО, от є ветеранський фонд, я про нього взагалі ніколи не чула, хоча мій чоловік є учасником АТО. Він дає компенсацію коштів на обладнання. Ми подали заявку, одразу ж було прийнято. І на той момент у нас вже була ідея відкриття другої точки.
До, так сказати, повномасштабної. Таня каже, слухай, говорю, давай там, говорить, ну, там клінінг якийсь відкриєш.
Ми відкрили до війни.
Типу, я, от мені нема кому, щоб вікна там помити. Я говорю, слухай, мене мама прибирає, я говорю, вона підробляє там, говорю. Кажу, слухай, ну якщо в тебе мама прибирає, так давай відкриємо якийсь бізнес на цьому, бо якийсь клінінг, що хай тебе мама працює, говорю, ми почнемо це все розвивати, і люди підтягнуться, будуть ще інші люди працювати. Я говорю, слухай, давай, ну я такий, що я зразу з головою туди, я говорю, так, потрібні інвестиції, давай там потрібні пилососи, то, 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 все то. А вона, прорахуй, я такий.
Да, да, да. Я дуже люблю, мені треба все прорахувати, планувати.
Я так, я це ненавиджу. Я оце, дайте гроші, я вам зроблю зараз бізнес. Ну, мене стопорила Тетяна.
В смислі?
Тому що вона каже, каже, які, які, яке все прибирання? Давай почнемо з чогось одного. Давай з миття вікон. Я говорю, ну хорошо. Ми почали з миття вікон. Тобто, щоб подивитися, чи воно зайде людям.
А воно зайшло.
А воно зайшло. Тобто ми вже тоді е, взяли мінімальне обладнання, мінімальну хімію на виконання невеликих об'ємів. В основному, взагалі, наші люди – це вісімдесят відсотків це приватні підприємці. Як то кажуть, я проснувся і я вже устав. От ми прям для таких людей.
Це наші клієнти.
Бо це наші клієнти.
Ви проснулися, заморилися, тоді ми йдемо до вас прибирати. <laughs>
Звісно, з початку війни все стало. Я думаю, правильно і думали, чи їхати, чи не їхати.
Я би навіть сказав, би, от поправлю Тетяну, ми стали. Ми не могли подумати навіть про те, що комусь потрібні послуги наші під час війни. Ми самі зупинилися і ми відразу пішли у волонтерство. Я пішов у територіальну оборону, окопи, пісок, коктейлі, все, ми всі були там.
Почали допомагати переселенцям, тому що до нашого міста приїхало дуже-дуже багато переселенців, жити нема де. Якщо находять, дають їм якесь житло, воно порожнє, немає ні ліжка, ні матраців, ні одягу, ні нічого. І ми збирали це все по місту, по людях, збирали, возили з Юрою. Півроку у нас майже не було замовлень, і потім вже почали з'являтися перші дзвінки, нам треба то поприбирати, то. І я, це трошечки, знаєте, така радість була. Трошечки люди відходять, да, чи змирилися, чи навчилися жити в цих умовах війни і вже починають трошечки оживати і якісь замовлення робити. Це так трошки давало надію, що ми будемо ще працювати і розвиватися.
Я почав шукати в інтернеті. Я взагалі просто люблю в інтернеті щось пошукати з приводу грошей. Де б що дістати, де що взяти. І я знайшов оце Дія зразу.
Юра мені каже: Таня, дають гроші на, на бізнес. Я кажу: супер, давай, що треба? Треба все прорахувати. Нарешті він зрозумів, що треба все прорахувати.
Бо там не дають без цього.
І прописати бізнес-план. А хто писав хоч колись той бізнес-план? Каже, все, давай заповнювати цю анкету в Дії.
Це теж був цікавий вибір. Тобто вона у нас підприємець, в неї ФОП офіційний вже був. Я такий, так. Варіанти, що їй дадуть скоріше, це вирогідніше. Я говорю, все.
Ну так, я десять років оформили все на мене, тому що дійсно вероятність була.
Я говорю, знав, коли гроші дадуть.
Перший раз ми не пройшли. Там ми щось неправильно заповнили в плані використання коштів. Ми там додали просто чи ремонт приміщення.
Да, у нас було
На той момент ремонт приміщення ще не був і оренда не входив.
оренда приміщення і навчання.
Це пізніше вони вже внесли зміни. Може пройти.
Бачили ви, як ми проходили співбесіду?
Да, співбесіда зі мною, а він так психує.
Вона сидить, а я ззаді. Ні, що ти говориш? Це не говори! Я тебе отак. Вона вже сидить, не знає, що сказати. Вона така, ми надіємося, що у нас все... Я говорю, не говори слово надієшся. Я говорю, он, у нас все буде. Я говорю, отак треба говорити, як це надієшся? Вона каже, ти мені заважаєш. Я говорю, так ти не то говориш. І ми поняли, нам треба потренуватися. Я впевнений в нашому бізнесі.
Я кажу, я теж впевнена.
Так чому ми говоримо, що ми сумніваємось? У нас сумнів можуть лише бути одні. У нас війна. Прилетіти може, але що ми тоді можемо робити? Ми можемо взяти все, погрузити в нашу машину, переїхати в інше місце. Знову йде е, набір персоналу, і ми працюємо. Це вже другий раз, коли у нас вже запитували, ми дали це потужний цей заряд, що ми впевнені в тому, що у нас все вийде.
Грант ми не з першого разу отримали. Спочатку я здавала цю заяву в Дію, перший раз повернули, другий раз повернули, сказали відмова. Потім третій раз я її ще там щось переробила, прийняли, і, і центр зайнятості каже, готуйтеся на співбесіду. А ми вже взяли в оренду це приміщення, вже взяли, і ми вже тут робили ремонт. І я пам'ятаю, я отам сиділа така, піджак одягла, і оце ж там розповідала. тридцятого грудня гроші зайшли, ми про це не знали. Саша мені каже: Юля, а ти не хочеш позвонити в банк? Може, там вже є гроші п'ятого січня? Дзвоню я. Так, є, у вас тридцятого грудня вже є кошти на рахунку. Я Саші кажу, о, Саша, є гроші.
Ми отримали суму гранту двісті п'ятдесят тисяч гривень і потратили на відкриття нового салону в місті Южноукраїнськ «Водафон». Кошти були потрачені на сучасну нову мебель, на комп'ютер, оргтехніка, це принтер, сканери, планшети для користування, також для обслуговування людей.
А ще плотер для поклейки поліуретанової плівки, яка захищає телефони. І телефони, і планшети, і навіть оці годиннички, всі гаджети.
Умови були від гранту те, що ми обов'язково повинні були трудовлаштувати двох людей і на протязі двох років повинні платити податки за них і платити зарплатню. Все знайшли дуже швидко, дуже гарні дівчата, працюють до сих пор. Цей грант дуже допоміг, тому що люди багато років просили відкрити. Вони не мали можливості в своєму місті отримати допомогу по обслуговуванню, по мобільному зв'язку. Приїжджали в сусіднє місто наше Вознесенськ. Це стоїло цього.
другого січня десь так ми такі, вау, уже?
двісті п'ятдесят тисяч повна сума гранту, повна. Це було офігеть.
Звісно, допоміг.
Коли вона каже, звісно, допоміг, це плоско сказано. Це, це нічого не сказати, що допоміг, бо взяти вільні гроші – це вільні гроші, за яких відповідальність в тебе є, але ніхто з тебе їх не дере, проценти, нічого не дере. Це може розуміти лише та людина, яка шукає гроші, щоб щось створити. Для нас це був реальний толч-, ну, такий ривок в бізнесі. Тобто ми додали е, хімчистку меблів. Це відразу та сфера послуг, які люди вже давним-давно чекали. Без цього чудового екстрактора у нас не було, не відбулася би жодна хімчистка. Дякуючи гранту, ми отримали ось такі чудові порохотяги. Змогли закупити. Без них взагалі ніяка праця не відбувається. Це в нас генератор холодного туману. Допомагає нам однозначно вирішувати питання з тарганами і клопами в квартирах. Дякуючи тому, що ми взяли за допомогою гранту ось цей бензинову мийку високого тиску, навіть якщо відсутня електрика, ми можемо помити любі фасади всіх магазинів. Ми можемо помити навіть Бруківку. Це підлогомийна машина. У нас на неї були саме більші надії, тому що а, вручну раніше ми вручну, представте собі, вручну щіточками е, дівчата відтирали всі кафель, підлогу, тобто це дуже був важкий труд. І саме за допомогою цієї підлоги мийної машини, тобто ми ушли від цього механічного рабського труда, то це ну, нереальний монстр, який нам дуже сильно допоміг. Робимо хімчистку, я привіз клінера на об'єкт, він робить хімчистку, а замовниця каже: ми довго думали, там, замовляти вас чи ні, бо їхали якось в автобусі, і людина сказала, що е, замовила мамі в подарунок е, прибирання, от, ну, дорого. Ну, я, говорю, зайшла, а мені придратися нема до чого. Тобто, вообще, все чисто, все настільки ідеально. І це кайфово. Тобто, кайфово, коли ти от отримуєш такі відгуки. І так ми виросли, тобто, миття вікон, генеральне прибирання, післяремонтні прибирання. Це е, хімчистку ми додали, коли вже отримали грант.
Дезінфекція.
Дезінсекцію. Ми почали травити від клопів, від тарганів, миття фасадів, будинків, бруківку. Тобто ми закрили таким великим комплексом.
Грант був двісті п'ятдесят тисяч. Ми вже перенесли кухню, чекаємо на кухонні меблі. Це ось морозильна камера. Ось цей холодильник купили за грантові кошти і також купили ось таку маленьку піцепіч. Плануємо поки що працювати з цією піцепіччю. Після того, як я отримала грант, планую зробити ось тут зону столиків.
І ми тут іноді працюємо, коли діти гуляють, тому що з ноутбуком тут є Wi-Fi зона, покриття, тому дуже зручно працювати.
Я хочу замовити ще один великий комплекс, він буде там. Для того, щоб збільшити дітям ігрову зону, щоб їм було, ну, було більше де пограти. Я хочу клієнтам надавати комплексну послугу, тому ми зараз розширюємось. Ми закупили обладнання для аніматорів, костюми, реквізит. Будемо створювати анімаційні програми. Плюс по гранту ми вже закупили комплексне обладнання для розважального шоу, а саме для бульбашкового шоу. І зараз вже плануємо з ним працювати.
Цей генератор дарував нам світло тоді, коли всюди було темно. У нас сяяли вогники, ми підзаряджали телефони, ми готували смачну їжу та напої. І мені приходить, приходить двадцять тисяч кошти за обладнання від ветеранського фонду, компенсація. Я кажу, це знак. Ну, сто відсотків. Це кошти, ми їх беремо і ми їх, ми відкриваємо другу точку. Я дуже вдячна ветеранському фонду, я дуже вдячна всім, в принципі, донорам і всім людям, які створили такі фонди підтримки, тому що на той момент це був головний ключовий момент для того, щоб ми рухались далі. Ну, якби не було, мабуть, тих коштів, в мене б було більше вагань, можливо, ми б не, ну, ми б не пішли далі. Про державні програми Я цікавилась з самого початку. двадцять п'ятого липня у мене було, була вже співбесіда, я її успішно пройшла, але от вчора мені дзвонять і кажуть, коштів зараз не вистачає, хвиля набрала дуже багато заявок, фінансування сто відсотків буде, але непонятно коли. Може місяць, може два, може три. Я подавалась на власну справу на максимальну суму двісті п'ятдесят тисяч. Планую оновити повністю обладнання кухонне, меблі в центрі і тут у нас в цьому вагончику. Зараз ми хочемо, щоб це було максимально професійно, щоб це працювало отак от безперебійно, класно, щоб люди були задоволені.
Я хочу подякувати державі за цю можливість, за цей грант, який підтримує таких підприємців невеликих, як ми, і дає нам шанс от таких по сходинках трошки підніматися і розвиватися, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз у нас в Україні, незважаючи на цю страшну війну.
Незважаючи на війну.